Рішення приймав парламент напередодні минулого тижня, працював у пленарному режимі і прийняті довгоочікувані насправді рішення про те, що Верховна Рада дозволила бронювати чоловіків без військово-облікових документів і навіть тих, хто не стоїть на обліку чи перебуває в розшуку ТЦК. Законопроект ухвалили в цілому за 272, тож тепер чоловіки мають 45 днів, щоб упорядкувати документи. Але перед голосуванням із тексту начебто прибрали фразу про критичні підприємства, тож бронювання стосується лише оборонних. Галино, ви один зі співавторів цього проекту. Що насправді передбачає це рішення? Чи поширюється воно на всі критичні підприємства, чи ні?
Да.
Давайте прояснимо остаточно.
Я безмежно радію цьому рішенню і безмежно пишаюся, тому що я була тією людиною, яка взагалі цей весь законопроект реєстрував, вела переговори з оборонним комітетом, з керівництвом фракції парламенту. Це був дуже нелегкий процес для розуміння. І взагалі, коли ми говоримо про законопроекти, які мають підтримати наш оборонно-промисловий комплекс, які мають переглянути там частково політику мобілізації, тому що цей проект переглядає політику мобілізації, ми дозволяємо оборонним підприємствам взагалі шукати людей, в тому числі тих, хто в розшуку, да, тих, у кого є проблеми з документами.
Яка кількість чоловіків зараз в розшуку, можливо, скажете нам? Чи
Ви здивуєтеся, це просто, знову ж таки, це космос. 1,5 мільйона чоловіків призивного віку не оновили дані. Тобто це означає, що...
і в розшуку вони всі?
Ну і відповідно в розшуку. Це означає, що якщо їх десь зупинить ТЦК, то все. Привіт, Десна, навчальні центри. І навіть якщо вони знайдуть собі роботу на оборонному підприємстві, а оборонне підприємство може забронювати 100% своїх працівників, то для того, щоб влаштуватися на це оборонне підприємство, раніше цим чоловікам потрібно було пройти ВЛК, оновити дані. І от на ВЛК їх чекало якраз наше прекрасне ТЦК. Тобто фактично був такий замкнене коло. У оборонних підприємств критично не вистачає людей, з одного боку, з іншого боку, у нас купа людей, купа людського ресурсу, 1,5 мільйона, які, імовірніше за все, в більшості ніде не працюють, просто сидять вдома, ховаються, і між ними прірва. І законопроект мого авторства, авторства Давіда Арахамії, Олександра Завітнєвича, який ми прийняли минулого тижня, якраз от між цією прірвою покликаний перекласти місточок. Цей законопроект дає можливість оборонним підприємствам, якщо вони зацікавлені в якомусь працівнику, навіть якщо у працівника є проблеми з оновленими даними, забронювати його, ну, заморозити тимчасово на 45 днів. Для того, щоб за 45 днів він пройшов ВЛК, резерви, все-все-все, з'явився в резерві, і його можна було, відповідно, забронювати вже на цьому оборонному підприємстві. Тобто Ми говоримо про те, що у українських виробників озброєння з'явиться потенційний людський ресурс в 1,5 мільйона людей, з одного боку. З іншого боку, це означає, що цим 1,5 мільйону людей ми даємо фактично другий шанс повернутися до активного економічного життя, знайти роботу, робити внесок в українську обороноздатність, працювати, заробляти хороші гроші, зараз в оборонці хороші гроші, і сплачувати податки.
Які?
Ну, це дуже залежить насправді від посади, але з того, що я знаю, там, ну, сама така, скажімо, базова посада – це збирач, просто от механічно закручувати FPV-шки, це 20-30 тисяч гривень, ну, це от просто старт.
Можливо, скажете цифру. Угу. Ну, так, середня зарплата по країні.
Це старт. А якщо ми говоримо, наприклад, про вузьких спеціалістів, про інженерів, про тих, хто працює в R&D, да, в розробницьких технологіях, про якихось таких, ну, там, унікальних кадрів, то це може бути там і кілька тисяч доларів, в залежності від підприємства і від посади.
А про критичні підприємства ми не зазначили. Галина, чому критичні виключили з рішення? Чи поширюється воно на них?
Давайте поясню. Це воно трошечки не так, як було оголошено деякими нашими колегами з опозиції.
Давай.
Яка була ситуація? Був первинний законопроект, зареєстрований в Верховній Раді, де були лише оборонні підприємства. Чому так? Тому що будь-які зміни в процесі мобілізації, вони викликають просто таку гостру реакцію, я би сказала, алергічну реакцію у Генштаба. Генштаб блочить все, що можна от в цьому напрямку. Тому ми тривалий час вели, місяця 4 ми вели переговори з Генштабом, Міноборони тощо. Дуже активно в цей процес були залучені, до речі, Олександр Камишин, Герман Сметанін, Анна Гвоздяр. Я їм безмежно вдячна. На урядовому рівні вони вели переговори, щоб дозволили принаймні от зробити це послаблення і дати другий шанс принаймні для нових працівників на оборонно-промислових підприємствах.
А чому Генштаб цим займається? Це ж мова йде про цивільних наразі.
Дивіться, займається Міноборони і Генштаб, тому що вони всіх сприймають як мобілізаційний ресурс. Ну, отак от, типу, вони такою термінологією навіть оперують. І, ну, відповідно, вони гостро на це реагують. Ми пояснювали, що насправді їхня логіка неправильна, тому що ми робимо внесок, фантастичний внесок в обороноздатність. Ми хочемо, щоб у нас було достатньо зброї захисників і захисниць, їх треба виробляти. Ну, дайте людей на оборонні заводи. Тим паче, що якщо це круті люди, інженери, програмісти, якісь там хіміки, фізики тощо. Ось, в травні був законопроект зареєстрований, теж лише оборонні підприємства. І була, в принципі, якби там певне розуміння, що воно так і буде рухатися. Між першим і другим читанням колеги внесли, ще додали критичні підприємства, але оскільки навіть первинний законопроект викликав гостру реакцію Генштаба, то, відповідно, ця правка, вона просто не пройшла. От і все. Тобто це не те, що хтось вилучив, це не включив, скажімо так. Тому що, знову ж таки, є речі, які залежать від Верховної Ради і від там окремих депутатів, Наприклад, там від мене підготувати законопроект, зареєструвати. А є речі, які залежать від інших, скажімо так, установ.
Ну так, виникає запитання, чому все це не простіше, не працює? Якщо є підприємство, в нього є право бронювати співробітників, то хай бронює усіх, незалежно розшук, там не розшук, бо якщо людина бронюється на рік, то вона все одно не підлягає мобілізації.
А знаєте, до речі, як це відбувається? Да, як відбувається? Насправді, що підприємство забронювало працівника, підприємство бере телефончик, заходить в Дію і шукає цього працівника. І от для того, щоб його знайти в цій Дії, він має бути в резерві, в резерв плюс. А якщо він не оновив дані, його в резерві плюс немає. Тобто ви знайшли обалденного, наприклад, якогось кодувальника, да, або винахідника. Шукаєте його в резерві, а його немає. І щоб він потрапив в резерв, він спочатку має потрапити в ВЛК. А з ВЛК він зазвичай потрапляє в ТЦК. І ми маємо цю от прірву, про яку я говорила. Тобто, нарешті,
Та в резерві там начебто просто оновився, через Дію зайшов і все, і ти вже там. Поставив галочку «Окей», і ти в резерві цьому.
якщо ти є в резерві, якщо ти перед тим прийшов в ВЛК і оновився в резерві. Але якщо у тебе є проблеми з документами і резерв тебе не оновив, то все. Але після підписання мого законопроекту, до речі, прекрасні новини, вчора вже підписав законопроект спікер Верховної Ради, і законопроект попрямував тепер на підпис до президента. Підпише президент, оперативно, я сподіваюся, буде підготовлена підзаконка, і тепер всі ці люди, яких немає в резерві, бо вони не оновили дані, вони зможуть отримати тимчасове бронювання, потрапити в цей резерв і потрапити вже на повноцінне бронювання і повноцінну роботу на українських заводах зброї.